У, ти скоро будеш нареченою, правда? Без 5 хвилин, як ви вже одружитесь. Або в тебе є хлопець, і ти дуже мрієш з ним одружитися. Так? Я тобі дещо скажу. Про що тобі не сказав твій батько, а може мама? Нам все одно. Нам все одно, чоловікам, що про нас скаже твоя тітка чи подружка, що ми з кимось не поздоровались чи не так заговорили. Нам все одно. Нам все одно, чи застелене ліжко, чи не застелено, чи воно застелено криво, чи не криво. Нам все одно. Нам все одно, як тарілки стоять в сушці, чи вони від маленької до великої, чи вони отако стоять як-небудь, як ти її поставив туди закритими очима. Нам просто все одно. А ти знаєш, що коли чоловік повертається додому, це дуже важливо, да? Коли він повертається додому, він повертається не в дім, а в свою фортецю. Да. Тому що там, де він був, там агресивне середовище. Він здобував для тебе кусок м'яса. В нього хотіли його вкрасти, його принижували. Але він приніс додому той кусок м'яса, положив тобі на стіл. І він тепер хоче видихнути. Так. Він прийшов додому. Він хоче відпочити. Він хоче насолодитись затишком, щоб набратися сил і знову йти туди, в то агресивне середовище, де купа людей, тварин хочуть його зжерти. Якщо ти йому скажеш: "А чого ти не попилососив?" Або "А чого ти не помив посуду?" Не попилососив? То тут чисто? Посуду? То коли буду їсти, помию собі одну тарілку. Якщо ти йому не скажеш, що зроби це, він не буде робити, він не бачить нічого вдома, він бачить тільки затишок і відпочинок. Це його святе місце, куди він прийшов, приніс себе, приніс здобич, поцілував тебе. Він буде робити тільки тоді, коли ти захочеш цього. А ти знаєш, що навіть іноді чоловік чистить зуби твоєю щіткою. Тому що він свою просто не знайшов, чи вона десь впала, йому було впадло її просто піднімати. Тому твоя щітка теж така во. А знаєш, магазин. Магазин. Магазин — це для нас як полоса перешкод. Угу. Ми мріємо туди чим скоріше забігти і ще чим швидше вибігти. Ти тільки піднімаєшся по сходинкам, ми вже стоїмо з сумками, ми вже знаємо, що ми купили, чи ми купимо. Ти думаєш, що ми з тачкою по магазину їздимо і посміхаємося, тому що нам це подобається? Це тобі подобається. І ми робимо це для тебе, тому що тобі подобається. Узимку зупини любого чоловіка і скажи йому: "Покажіть шкарпетки". Вони в нього будуть різні.
Нам все одно. Ми побачили щось чорненьке, вділи і пішли. Зимою ж все одно не видно. Ну, зимою ніхто не побачить. Або я ввечері заходжу у ванну, дивлюся, стоїть 30 баночок. Всі різні. А моєї червоненької з гелем для душа десь немає. І розумію, що якщо я зараз використаю одну з цих баночок, незрозуміло, щоб помитися, а ця баночка коштує як колесо до машини, мені буде непереливки. Але о! Я побачив! Мій гель для бриття. Він ж теж піниться. Наніс, помився, тільки тш, нікому не кажіть. Ми дуже різні, і це дуже класно. Тому що ми можемо робити абсолютно різну роботу. Ми такі, наша така природа. Ми чоловіки. Це отут, це природа. Приніс м'ясо, віддав, подякував, поїв, пішов знову на охоту. Чоловіки, що тут скажеш?